Не снимайте меня, не снимайте.
Олег завжди був дуже принциповим, самовідданим, було неважливо, чим він займається,
Но после этого я еще немножко диджействовал.
і викладався на максимум. Ну, Олега неможливо було не любити, тому що він взагалі був дуже позитивною людиною, яка притягувала до себе і інших людей. Насамперед він переживав за свою дитину. Найбільша така його суперсила була вселяти віру. Ніколи нічого не боявся.
Олег Якунін, редактор запорізького сайту місто.zp.ua, загинув 18 березня, захищаючи Україну від російських окупантів. Вічна пам'ять.